Привіт! З вами tos.in.ua, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді синтезатори для дітей шкільного і дошкільного віку від Casio SA 80 та 81. Переходимо до розпаковки та комплектації. В комплекті входить інструкція, самі інструменти та блок живлення. Casio SA 80 та 81 живляться з допомогою блоку живлення на 9,5 вольт. Ми вам покажемо роз'єм, ось він. А також збоку є вихід на наушники Jack 3,5. І покажемо вам секцію, де знаходяться батарейки. Батарейки 6 штук, тип 2А. Casio SA 80 та 81 відрізняються кольорами. Давайте їх увімкнемо та подивимося, що вони мають. Давайте його увімкнемо. Це є регулятор гучності. Синтезатор має 10 пісень, 50 ритмів та 100 звуків. Для того, щоб обрати звук, ритм чи пісню, натискаємо ці клавіші. Давайте їх продемонструємо. Для того, щоб обрати якийсь звук, натискаємо ось цю клавішу, обираємо, наприклад, відповідний звук і отримуємо звучання. Якщо ми хочемо, наприклад, обрати ритм, натискаємо, наприклад, обрали 9-й, натискаємо, ритм запускається. Та ж клавіша його і зупиняє. Якщо ми хочемо обрати пісню, наприклад, четверту, і запускаємо цю пісню, зупиняємо так само з цієї клавіші. Номери для того, щоб обрати відповідний звук, ритм чи пісню, їхні номера зображені в верхній частині синтезатора. Ось ця клавіша включає додаткові функції, наприклад, такі як ревер. Ця клавіша включає у нас метроном. З допомогою ось цих клавіш ми можемо збільшити темп метроному або збільшити чи зменшити швидкість пісень чи ритмів. Є швидкий доступ до таких основних звуків, як піано, труба чи барабани. Ось ця клавіша включає сустейн. Ми їх продемонструємо на звуці піанін. Вона потягує відповідно звук. А ця клавіша додасть вам можливість грати з двома звуками одночасно. Також є екран, який буде показувати вам вибір ваших функцій. Тепер давайте перейдемо до їхнього звучання. Синтезатори Casio SA 80 та 81 завдяки своєму чудовому дизайну, якісному звучанню, прекрасному функціоналу чудово підійдуть для дітей дошкільного, а також шкільного віку. Сайт tos.in.ua та особисто я можемо сміло рекомендувати даний інструмент для вас. Будемо раді вас бачити в наших фізичних магазинах, а також заходьте до нас на сайт. Посилання ми додамо, як завжди, в описі під відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!